Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо разом думати, що ж воно все-таки та й означає. Стадіон «Авангард» у Луцьку таки може залишитися у власності міста назавжди. Ще влітку 2024 року я розповідав про те, що стадіон «Авангард» в Луцьку можуть повернути приватному власнику фактично в будь-який момент. Нагадаю, майновим комплексом стадіону володіла фірма Green Realty. Вона передала споруду в жовтні 2022 року у власність міста у вигляді пожертви. Прецедент із використанням договору пожертви для передачі майна новий, ну принаймні для Луцької міської ради. Саме тому свого часу я детально ознайомився з його умовами. І справді, за певних обставин колишній власник мав право повернути майно у свою власність. Ну, наприклад, коли стадіон би використовувався не за цільовим призначенням, а цільове призначення для організації спортивних заходів. Якщо ж, уявімо, проводиться на стадіоні якийсь концерт, чи можна вважати це спортивним заходом? Ну, можливо, це культурний. Але беруть якісь кошти, адвокати можуть оспорювати це в суді, а далі хто його знає, на чий бік стане Феміда. Що ж змінилося зараз? Зараз фірма Green Realty набралася у держави боргів. Це близько 30 мільйонів гривень і банкрутує. Ну, але перед банкрутством зрозуміло, що розпродала все своє майно іншим компаніям, ну, але з тими ж бенефіціарами. Наприклад, свіжий кейс – це із 8 гектарами землі під Луцьком, які могли піти для військових, але натомість, знову ж таки, пішли в ті самі приватні руки. І оскільки компанія буде банкрутом, то й відповідно шанси, що стадіон «Авангард» повернеться у приватні руки, стрімко прямують до нуля. Максе, то «Авангард» точно залишиться у власності міста? Чи ще щось можуть придумати?
Ну, поки що залишається. Але ж історія Луцька знає випадки, коли навіть те, що вже було нашим, чомусь ставало їхнім. Тут пильнувати треба.
В Польщі День пам'яті жертв Волинської трагедії буде державним святом. Польський Сейм ухвалив 11 липня державним святом – Днем пам'яті жертв так званого геноциду, вчинених ОУН і УПА на східних територіях Другої Польської республіки. У середу, 4 червня, польський Сейм прийняв закон про встановлення нового державного свята. І відтепер 11 липня буде Днем пам'яті поляків.
які, за словами самих же поляків, є жертвами геноциду, вчиненого Організацією українських націоналістів і Українською повстанською армією на східних кресах Другої Польської республіки. У Сеймі наголосили, що мучеництво та приналежність до польської нації заслуговує на те, щоб про нього пам'ятали у вигляді дня, що призначається щорічно польською державою, в якій будуть вшановувати жертви. Знову ж таки, у заяві зазначили, що в період з 39 по 1946 рік ОУН і УПА, а також інші українські націоналістичні формування, що діяли на східних прикордонних територіях Другої Польської республіки, скоїли геноцид польського населення. Знову ж таки, зазначається, що, далі цитата, вони вбили понад 100 тисяч поляків, переважно селян, знищили їхнє майно, змусили сотні тисяч поляків покинути східні прикордонні території Другої Польської Республіки. У Міністерстві закордонних справ України розцінюють це рішення як таке, що йде в розріз із духом добросусідських відносин між обома країнами. Там вважають, що такі односторонні кроки не сприяють досягненню взаєморозуміння і примирення, над якими тривалий час працюють країни. У Польщі поки що на ці заяви ніяк не відреагували. Що з цим всім не так? Для поляків історія давно перестала бути звичайнісінькою пам'яттю. Це для них політика. Ми бачимо, що по Європі крокують рухи праворадикальні, і, зокрема, це не оминає Польщу. Багато польських політиків, артикулюючи правою риторикою, правими гаслами, обираються в парламент, обираються в місцеві ради і, відповідно, далі це все закручують, закручують, закручують. В Україні цю подію ми називаємо як Волинську трагедію. В Польщі ж це все називається як Волинська різня. Навіть в назвах ми можемо відчувати різницю в підходах до цієї події. Свого часу українські і польські народи плідно працювали, це ще було за часів президента Кучми і Кваснєвського з польського боку, над примиренням з приводу цього питання. І тоді вийшли на формулу, яка, мені здається, є універсальною не тільки для України і Польщі, а й для всіх, всіх, всіх народів Європи. Адже якщо подивитися в історію, то завжди хтось з кимось воював там. Англічани з французами, там, французи з німцями, німці з французами І немає якихось прикордонних районів, де не було би, теоретично не було би якихось територіальних претензій або взаємних образ. Тому універсальна формула «прощаємо і просимо прощення». Що ж ми бачимо з боку польських наших сусідів? Ну, якось це не зовсім вписується в цю формулу, якось не зовсім прощаємо і не зовсім просимо прощення, а приблизно така позиція «станьте на коліна і просіть нас про прощення». Знову ж таки, цифра 100 тисяч жертв з польського боку. Звідки ця цифра? Ну, я читав історіографічні джерела, і в них йдеться, що 100 тисяч – це є непідтверджені дані. Хоча цифра гарна. Тому польські політики взяли її на свій прапор, на свій щит і несуть цей міф в суспільство, розказуючи про те, які бідні поляки. Насправді ж, що таке волинська трагедія? Це обопільні етнічні чистки, які відбувалися в 43-45 роках на теренах Волині. Тут варто підкреслити – обопільні. Максе, от ти як думаєш, рішення Польщі зробити 11 липня державним святом – це все ж таки політика чи це пам'ять?
Ой, якби поляки справді хотіли чесно пам'ятати, то згадали б і польські злочини. А так це виглядає як вибіркова пам'ять і доволі небезпечна для діалогу.
Так, як вибіркова пам'ять. На Волині перейменували два села. Верховна Рада України підтримала перейменування двох сіл на Волині, які мали назви на честь радянських НКВДистів. Зокрема, 5 червня парламент ухвалив дві постанови про перейменування населених пунктів, назви яких містить символіку російської імперської політики або, знову ж таки, не відповідають стандартам державної мови. З-поміж перейменованих населених пунктів два села Володимирського району Волинської області – це село Петрове, яке зараз є в Поромівській громаді, і зараз його перейменували на село Цуцнів. А ось село Пархоменкове, яке в Устилузькій громаді, стало Видранкою. Максе, а от ти не боїшся, що завтра й Торчин перейменують на якусь Видранку?
Ой, та після того, як у нас зробили автобусну зупинку на місці смітника, я вже нічого не боюся. Хай хоч буде Ведранка 2.
Україна втратить до кінця 2025 року близько 800 мільйонів доларів США Через відновлення квот для української агропродукції, яка потраплятиме в країни Євросоюзу. Це відбудеться вже от буквально із 6 червня. І про це заявляє заступник Національного банку України Сергій Ніколайчук. За його словами, це відчутно вплине на валютну виручку України. Але вплив не буде критичним. Зокрема, через те, що частина української агропродукції раніше почала експортуватися до Європейського Союзу поза межами цього економічного безвізу. Ну, це йдеться, зокрема, про кукурудзу, яйця, цукор, птицю. І вона витримує конкуренцію на ринках ЄС. Крім того, позитивно впливає на експорт агротоварів і робота нашого морського коридору. Нагадаю, що 6 червня 2025 року Україна втратить режим торгового безвізу з Європейським Союзом, який дозволяв безмитний експорт до європейських країн. Замість повного доступу до ринку українські експортери зможуть скористатися лише 7 12 річних квот, що діяли до війни. Це означає суттєве зменшення обсягів експорту окремих товарів, ну і, відповідно, зменшення валютної виручки. Квоти на імпорт з України до Європейського Союзу після закінчення торгівельного безвізу поширюватимуться на 30 товарів. Максе, а от 800 мільйонів доларів втрат через квоти – це критично?
Звісно, ні. Ми ж на кожному кроці знаходимо мільярди. От тільки не в бюджеті, а в чиїхось деклараціях.
Саме так, Максе. Нам то війна, то блокади, то квоти. Як не криза, то наші любі сусіди, наші партнери з обмеженнями. Але нічого, ми витримаємо. А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги і миру нам! Побачимося!